Втрачаємо більше трьохсот грамів за день, не відрізаючи собі жодної кінцівки. Якщо ваша дієта була вибудована правильно і ви худнете, але хотіли б трошечки прискорити процес, пропоную вашій увазі голодний день. Працює це так: ви просто не їсте цілий день. Допускаються всі напої, які не містять калорій, тут обмеження тільки по протипоказанням. Тепер до цифр. Якщо ви важите плюс-мінус сімдесят-вісімдесят кілограмів при рості сто сімдесят сантиметрів, за день ви спалите плюс-мінус сто п'ятдесят калорій. Це навіть якщо ви будете просто лежати на ліжку. І якщо ви нічого не будете їсти, то у вас виходить за день буде дефіцит тисяча п'ятсот калорій. Для підвищення інтенсивності заходу в цей день рекомендується інтенсивна прогулянка на двадцять тисяч кроків. Також тренування в залі, якщо ви тренуєтесь. Ну і давайте вже зробимо в цей день кардіо на тридцять-шістдесят хвилин середньої інтенсивності. Пожалію вас. І в результаті ми маємо майже три тисячі калорій дефіцита. І враховуючи те, що ви їсти нічого не будете, ця енергія буде братись з жиру. Ну і трошки з м'язів. Робимо це не частіше, ніж раз на два тижні. І перед цим обов'язково проконсультуйтесь зі своїм лікарем, тому що є протипоказання. Наприклад, діабет першого типу, там взагалі можна померти, якщо отак от зробити.